Ну що, знову в мене розпаковка від магазину Amore Shop. Мені магазин цей подобається, що в них багато акцій, скидки, там всякі такі штучки, програма лояльності в них теж цікава. Так, я, звісно, криво відкриваю, але не виходить у мене краще. Опа. Тут у мене дуже багато. Ну, як же ж без такої пупирочки, щоб її потріскати. Не пригодиться. Не пригодиться. О, починаємо з цікавого. Це у нас дегідратор, здається, я не пам'ятаю. Зараз гляну. Я все відкрила, щоб було краще видно. Ось такі три в одному. Дуже класний і великий. Це дуже підкупає, що воно велике і надовго хватить. Далі, від Shelly, для поверхності, для рук, ну, коротше, для різного. Рукавички, їх багато не буває. Дезінфектор. Це, ото, знаєте, може знаєте, в лоточок наливається отака рідина, і воно дезінфікує інструмент. Дві упаковки, дві апельсинових паличок. З голови вилітає зразу все. О, саме цікаве. Ось такі замовила таку базу. Бачите, жовтеньку. Так, що тут далі теж база. Ось така фіолетова з блискітками. Ми ж дівчатка, нам же ж треба все, щоб блистіло, щоб було красиво. Ось таке. Такий персиковий, персиковий, дуже класний колір. Ось така ще база. Біла, білосніжна, як білі ночі. Тут ще змінні файли. Ось такі сухоцвіти. Ось. Для лікування нігтиків. Фрези. Так. І ще фрези різні. І ще одні сухоцвіти. Да, я думала, що не так уж багато його буде, а доволі багато. Буду зараз це все розкладати.